На вулиці був далекий двохтисячний рік. Люди раділи входженню в нове тисячоліття, а деякі все ще відходили від розповідей про кінець світу, який чекає на людство. Альбом Moby Play очолював британський хіт-парад, а Україна, як і більшість свого існування, перебувала у політичних перипетіях. Тим часом у світі гейм-індустрії вже були мастодонти, ті ж Electronic Arts, Blizzard, а про Sony зі своїми консолями і говорити годі. В цей же час на ринку починає запалюватись новий гравець з іменем Valve, який, як ви самі знаєте, очолив Гейб Ньюелл, що надихнувся своїм колегою з Microsoft Майклом Абрашом, що покинув компанію задля створення Quake, і Гейб обрав той же шлях. Отож, нещодавно випущена Half-Life розривала топи, як той же альбом Moby. І гра настільки полюбилась не тільки критикам, але й гравцям, що вони все більше часу хотіли проводити всередині неї. А користувацький ентузіазм набирав все більше і більше обертів, тому досить швидко з'явились додаткові моди, які відкривали нові можливості для геймерів. Такими стали Deathmatch Classic, Day of Defeat, Team Fortress Classic і Counter-Strike, про який ми якраз і будемо говорити. Як мод до Half-Life став однією з найпопулярніших ігор у світі та однією з найприбутковіших кіберспортивних дисциплін у цілому. Чому ми взагалі могли втратити кіберспорт у cs і що ми маємо зараз? Тож сідайте зручніше, а ми вирушаємо у далеку і довгу подорож історією легендарного Counter-Strike.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, ти король.
Історія Counter-Strike починається з однієї людини – Міня Лі, відомого під ніком Гусмен.
My name is Minh Le, but most people know me as Gooseman, one of the creators of Counter-Strike.
У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, коли Half-Life була на піку популярності, Мінь мав чітке бачення – створити командний шутер про протистояння спецназу і терористів.
So when I when, when it came time to make Counter-Strike, I actually I had a lot of experience like playing games, I, I, and I knew how games like were fun, and, and um, uh, I also spent a lot of time like practicing how to make games as well. So yeah, I was doing that in my spare time. So so that I think ha having that like that uh, balance of, of school and, and also uh, being able to do that in my spare time allowed me to uh, make Counter-Strike e like easier when, when, when it came time to making it. So
Замість демонів і прибульців – реальні тактичні сценарії. Не просто стрілянина, а командна гра з чіткими цілями.
Ідея C S з'явилась не на порожньому місці. Мінь Лі був фанатом реалістичних стрілялок і особливо захоплювався грою Rainbow Six від Том Clancy, яка фокусувалася на тактичних операціях спецпідрозділів. Але був один нюанс. Rainbow Six був надто складним і повільним для багатьох гравців. Гусмен хотів створити щось більш доступне, динамічне, але зі збереженням тактичного елементу.
Uh, I was playing a lot of Quake and also, uh, I was playing a lot of Rainbow Six. So I liked a lot of the, the fast-paced, uh, skill-based gameplay of Quake. And, uh, with Rainbow Six, I was really, uh, uh, engaged with the team, the, the team play, uh, focused gameplay of that. So I thought it would be great if I can combine those two and make a, like a, a kind of a new, a new genre of game.
Базою для мода вибрали Half-Life, на той момент один із найтехнологічніших шутерів із відкритим S D K – Software Development Kit, що дозволяв створювати власні модифікації. Рушій Gold S R C надавав усі необхідні можливості для реалізації задуманого. Згодом до Міня приєднався Джес Кліф Кліф, який став співавтором проєкту, відповідаючи за дизайн карти та інтерфейс. Дует Гусмен і Кліф став легендарним тандемом, що створив гру, яка змінила індустрію. Counter-Strike почався як безкоштовний мод для Half-Life. Перша бета-версія з'явилася дев'ятнадцятого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року, пропонуючи лише декілька карт і обмежену кількість зброї. Але навіть такий обмежений функціонал викликав хвилю захвату в спільноті Half-Life. Бета один крапка нуль, червень дев'яносто дев'ятого. Містила лише кілька карт, включаючи легендарну The Dust. Графіка була простою, анімації примітивними, але механіка закладена правильно. Бета три крапка нуль, п'ять крапка нуль, кінець дев'яносто дев'ятого року. З'явилися перші варіанти економічної системи, а також нові карти і зброя. Найбільшими перевагами ранніх версій були динамічний геймплей, тактична складова, потрібно було не просто стріляти, а й планувати дії, реалізм, зброя була змодельована за реальними аналогами, командна робота, гра буквально примушувала координуватися з товаришами. Серед недоліків гравці відзначали незбалансований баланс команд, КТ часто мали перевагу, примітивний дизайн багатьох карт, проблеми зі стабільністю та багами. Головне, що зачепило гравців, це неповторна атмосфера напруги і командної взаємодії. C S швидко стала мультиплеєрним фаворитом. Ми просто хотіли створити щось, у що будемо із задоволенням грати самі. Ніхто не очікував такого успіху, зізнався пізніше Кліф.
Коли бета п'ять крапка нуль вийшла, гра вже мала мільйони фанатів по всьому світу. Сервери переповнювалися, а команда з двох людей просто не могла справлятися з обсягом роботи. Valve помітили потенціал мода майже одразу. Гейб Ньюелл був вражений тим, наскільки популярною стала модифікація. До того ж, успіх cs допомагав продавати копії Half-Life, оскільки для гри у мод потрібна була повна версія гри.
Valve came on board around beta five. When they came on, that was the point where it really just took off.
Влітку двохтисячного року, коли вийшла бета шість крапка п'ять, Valve зробили Міню та Джесу пропозицію, від якої ті не змогли відмовитися.
They contacted me through email, and they just said, are you interested in, uh, in working with us? And then, uh, when I said, yeah, yeah, for sure.
Компанія викупила права на Counter-Strike і найняла обох розробників. Це був безпрецедентний випадок. Мод, створений ентузіастами, став офіційним продуктом великої компанії.
I, I, I eventually met Gabe when, when I when I came to, to Valve, and, uh, he was a very nice, nice guy, very interesting.
Процес переговорів відбувався не так гладко, як здається ззовні. Valve довго вирішували, як правильно інтегрувати гру у свою екосистему чи робити її окремим продуктом. Коли Valve зв'язалися з нами, я подумав, що нас будуть сварити за використання їхнього рушія. Натомість вони запропонували нам роботу, згадував з усмішкою Гусмен. Після придбання Valve Counter-Strike продовжувала розвиватися в форматі бета-версій. Бета сім крапка нуль, двохтисячний. Перший реліз під керівництвом Valve. З'явилися нові карти та полірування графіки. Бета сім і один. Додано тактичний щит. один крапка нуль. Листопад двохтисячного. Перша офіційна версія, а не бета. один крапка один, один крапка п'ять. Поступове додавання нової зброї, карт і балансування геймплею. У цей період гра шалено набирала популярність у інтернет-кафе по всьому світу, в той час як професійні геймери вже почали формувати перші офіційні клани і команди. До цього періоду належить і поява фундаментальних карт, які стали класикою – The Dust два, The Inferno, The Nuke та інші. Також було внесено безліч важливих балансних змін, встановлено стандарти змагального геймплею. дев'ятого вересня дві тисячі третього вийшла версія один і шість, що стала фактично бренднеймом цілої епохи в історії гри. Вона отримала цей номер через патч для Steam клієнта, через який відтепер запускалася гра. cs один і шість – це вже високо відполірований продукт із чітким геймплеєм. Балансування зброї, зникли надто потужні або безглузді елементи, відшліфовані до ідеалу карти, античит-система ВАК, стабільність серверної частини, зручний пошук серверів через Steam. Важливі зміни порівняно з попередніми версіями: покращений інтерфейс, нова система спрею та малюнків, оптимізація мережевого коду, бот-системи через додаткові плагіни. Саме на cs один і шість формувався професійний кіберспорт з такими турнірами, як дабл ю сі джі, Е С В Ц, С П Л, що мали призові фонди в сотні тисяч доларів. З'явилися легендарні команди ес ка Gaming, Fnatic, N I P, українська команда Просто і згодом Na'Vi. Зірки того часу стали легендами: Форест, Гетрайт, Маркелов, Едвард, Зевс, Карн. Їх імена назавжди закарбувались в історії. C S один і шість була ідеальним балансом між доступністю для новачків і глибиною для ветеранів. Ми відточували кожен елемент геймплею роками, розповідав один з розробників Valve. У дві тисячі п'ятому році сталася досить незвична подія. Японський гігант Namco випустив Counter-Strike Neo. Це був аркадний варіант гри, розроблений спеціально для японського ринку. C S Neo мала футуристичне оформлення, аніме-естетику і сильно спрощений геймплей. Тероризм як тема був повністю вилучений. Замість цього були хороші і погані військові фракції у яскравій уніформі. Гра встановлювалася на спеціальні аркадні машини з пістолетами-контролерами і випускалася виключно для японського ринку. Через свою локальність C S Neo не мала значного впливу на основну гру і залишилася лише цікавим епізодом в історії франшизи. Західні гравці майже не знали про її існування, а ті, хто бачив геймплейні відео, часто дивувався, як сильно вона відрізняється від оригіналу. У дві тисячі четвертому році вийшла Condition Zero – перша серйозна спроба розширити всесвіт C S. Розробка гри була складною і перепоручалася різним студіям. Спочатку її робила Rogue Entertainment, потім Gearbox Software, Ritual Entertainment і нарешті Turtle Rock Studios. Головною особливістю Condition Zero став однокористувацький режим із завданнями та ботами зі штучним інтелектом. Гра пропонувала кампанію з різними місіями, де гравцеві треба було виконувати завдання з ботами-напарниками проти ботів-супротивників. У графічному плані Condition Zero лише незначно покращила C S один і шість, використовуючи той самий рушій Gold S R C. Критики прийняли гру прохолодно, назвавши її чудовою концентрацією з посереднім виконанням. Фанати ж здебільшого знехтували Condition Zero і залишилися вірними C S один і шість. Незважаючи на це, гра дала цінний досвід розробки однокористувацьких режимів, який пізніше буде використано в інших проєктах. У дві тисячі четвертому році паралельно з Condition Zero вийшла Counter-Strike Source, версія на новому рушії Source, розробленому Valve для Half-Life два. C S S пропонувала значно покращену графіку з динамічним освітленням, реалістичну фізику об'єктів, можна було штовхати бочки, ящики тощо, деталізовані моделі персонажів і зброї, покращені звукові ефекти. Але геймплейно C S S була дещо відмінною від один і шість. Інша балістика зброї, відмінності в моделях хітбоксів, змінена швидкість руху і механіки стрибків, інша фізика гранат. Ці зміни спричинили розкол у суспільстві. Багато професійних гравців відмовилися переходити на Source, вважаючи її геймплей Менш вимогливим до майстерності. Утворилися дві паралельні кіберспортивні сцени. Одна продовжувала грати в один і шість, інша перейшла на Source. Source була більш візуально привабливою, але втратила дещо з точності та чіткості один та шість. Деякі нюанси геймплею, які робили один і шість особливою, просто зникли, зазначав один з професійних гравців того часу. У дві тисячі восьмому році Valve спільно з корейською компанією Nexon випустили Counter-Strike Online, версію гри, орієнтовану на азійський ринок. Гра базувалася на Gold S R C, але мала кілька ключових відмінностей: безкоштовна модель, free-to-play з мікротранзакціями, спеціальні аніме-скіни персонажів, режим зомбі, задовго до появи подібних модів в інших cs, унікальна зброя, якої не було в оригіналі. C S Online була надзвичайно успішною в Південній Кореї, Китаї, Японії та інших країнах Азії, де пі сі-банги, інтернет-кафе були основним місцем для гри. Гра врахувала місцеві культурні особливості і маркетингові тренди. Західні гравці практично не мали доступу до цієї версії, але деякі її елементи згодом вплинули на Global Offensive, особливо ідеї режимів і монетизації. дві тисячі дев'ятий — одинадцятий роки виявилися періодом відносного затишшя для франшизи. C S один і шість продовжувала домінувати на кіберспортивній сцені, але поступово починала здавати позиції іншим шутерам. У цей час Valve зосередилася на розвитку Steam і проєктах Portal два та Left four Dead. Водночас компанія приховано працювала над новою ітерацією C S, яка була покликана об'єднати розділені спільноти один і шість і Source. За кулісами йшла серйозна робота з вивчення того, що зробило C S такою популярною та які елементи необхідно зберегти, а які оновити. Valve проводила фокус-групи з професійними гравцями, аналізувала дані матчів і вивчала відгуки спільноти. У цей період кіберспорт навколо C S розвивався переважно завдяки ентузіастам та спонсорам, таким як Мурат Арбалет Жумашевич, який організував турніри Арбалет Кап і фінансував розвиток команд, включаючи молоду Наві. Про нього, до речі, ми розповідали в одному з попередніх відео. Досить важко вмістити всю історію такої гри, як Counter-Strike, в одне відео, тож на сьогодні на цьому все. Ми встигли копнути в історію та розглянули, як вона з'явилася та прогресувала, аж до моменту Рубікона, коли вийде C S G O. В будь-якому разі ми обов'язково поговоримо про це в наступному відео, де згадаємо нову еру кіберспорту та перехід вже на знайому всім C S два. А ви не забувайте підтримати це відео своїм лайком та підпискою. Допоможіть нам стати українським кіберспортивним каналом номер один. Good Game.